З національним святом українського народу, Днем Незалежності ми щиро вас вітаємо. Добробуту, щастя, радості, натхнення, добра, здоров'я і злагоди бажаємо. Хай це свято вам наснаги додає, а в майбутнє краще доля стежку прокладе.
Українка я маленька, треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати. Українкою вродилась, українкою буду. Та, та про рідну Україну вік я не забуду.
Фарби дасть мені матуся, малювати я навчуся, намалюю рідний край, дім в селі, ставок і гай, синє небо, жовте сонце, загляда до нас віконце, чорнобривці тут на гляді, полуниця в полі саді, і хліба вже чималі, в небі линуть журавлі. Тут і гори, і долини, тут річки, моря, рівнини, тут тварини і птахи, ось струмок ховавсь у мхи. Мати в аркуш подивилась, посмішка в очах явилась. І сказала мати сину, як люблю я Україну. Ця країна чарівна і єдина в нас вона.
Анатолій Камінчук. Це моя Україна. Розцвітає калина, зеленіє ліщина, котиться степом дива луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, як тато і мама одна.
Що таке батьківщина, під віконцем калина, тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі. Дуже руки у тата під тополями хата, під вербою криниця, в чистім полі пшениця, серед луку лелека і діброва далека, і веселка над лісом, і струмки виліск.
Платон Воронько. Рідний край. Красивий, хитрий рідний край. І наша мова солов'їна. Люби, шануй, оберігай. Ще що слича Україна.